Як розпочати власну справу, працевлаштуватися в аграрній сфері та успішно реалізувати власний бізнес-проект? Ці та інші питання обговорили студенти УЖНУ спільно з науковцями та міжнародними фахівцями. Під час інтерактивного спілкування з молоддю спеціалісти з-за кордону наголосили на тих проблемах, з якими найчастіше зіштовхуються випускники українських вишів. Водночас разом обговорили і шляхи їх вирішення.
Мені хотілося б більш побудувати діалог з молоддю. Хотілося б теж щось практичне, саме по пунктам розподілити, що не вистачає випускнику і як це можна виправити, щоб знайти правильну роботу. І також я ще дуже пропагандую, що не тільки шукати роботу, а створювати робочі місця за рахунок малого бізнесу.
Після закінчення вишу студенти можуть продовжити своє навчання за кордоном, наголошують міжнародні фахівці. Там вони в змозі і знайти роботу в агроприродничій сфері. Утім, про всі можливості навчального процесу та працевлаштування за кордоном закарпатська молодь недостатньо проінформована.
Потенційні науковці, які хочуть далі продовжити побудувати свою кар'єру у науці або викладанні. І от вони так на межі, чи в Україні це робити, чи може кращі умови за кордоном. Наша молодь недостатньо проінформована на рахунок таких подій, я маю на увазі на рахунок всіх можливостей, які є. Бо, наприклад, на рахунок навчання за кордоном дуже багато стипендій є, можливостей, просто люди не проінформовані.
Учасники круглого столу – студенти біологічного та географічного факультетів УЖНУ. Під час зустрічі представники вишу наголосили, розвиток сільського господарства в Україні потребує молодих фахівців. Такі ж заходи відкривають нові можливості та знання, які допомагають у майбутньому досягти успіху і в Україні, і за її межами.
Стикаємося з такою проблемою, як незнання, невміння в певній мірі. Тобто для того, щоб реалізувати <clears throat> якісь певні свої плани, відкрити якісь підприємства, нам потрібно розуміти, до чого ми хочемо йти, складати якісь певні плани, а також настроїтися, збиратися з силами і, звісно, що для цього потрібно в першу чергу щось робити. І приймати участь в таких заходах, треба десь щось ходити, робити і, звісно, працювати над собою.
В УЖНУ такий захід проводять вперше, кажуть організатори. Через те, що чимало студентів підтримали цю ініціативу, у виші планують надалі продовжити співпрацю з закордонними фахівцями.
Це перший захід, такий як стартовий захід для нашої спільної майбутньої роботи. Ми надіємося продовжити співпрацю із пані Крістіною для того, щоб поширити інформацію серед найбільшого кола зацікавлених осіб.
Учасники круглого столу сформували кілька робочих груп, які проводитимуть в обласному центрі практичні заняття зі студентами. Міжнародні фахівці агросфери вже провели низку зустрічей з молоддю львівських вишів.